Доброго часу доби! Це сьомий випуск «Голосу гімназії».
І його ведучі Анастасія Величко та Роман Пильник.
Ми розповімо про найяскравіші моменти життя нашої гімназії впродовж квітня.
Свята, перемоги, події – усе це і навіть більше в сьомому випуску «Голос гімназії». Наші гімназисти продовжують здобувати нагороди на різноманітних конкурсах та олімпіадах. Вітаємо з перемогою на всеукраїнському етапі олімпіади з географії Устинову Катерину, ученицю восьмого Д класу, диплом третього ступеня, учитель Тригубенко Ольга Олександрівна. Учениця здобула сертифікат для отримання безстрокового академічного гранту на покриття повної вартості навчання. Марченко Анну, ученицю дев'ятого Б класу, з перемогою в конкурсі перекладів поезії Мері Олівер, учитель Милиця Лілія Юрівна. Кшижінська Аріна, учениця першого В класу, здобула перше місце обласного туру міжнародного екологічного конкурсу дитячого малюнка «Майбутнє планети у наших руках», керівник Позняк Алла Леонідівна, та третє місце Куца Анна, учениця першого Б класу, керівник Денисенко Ірина Леонідівна. Відзнакою від Чернігівської обласної бібліотеки для дітей нагороджена Сукманська Даніела, учениця першого Б класу. Кшижинську Анну та Кшижинську Аріну, учениць першого В класу гімназії, за зайняте перше місце у третьому всеукраїнському конкурсі дитячо-юнацької творчості, присвяченого пам'яті Тараса Григоровича Шевченка «Думи мої, думи мої».
З чотирнадцятого по двадцяте квітня у гімназії проходив тиждень знань з основ безпеки життєдіяльності за темою «Щоб не трапилося біди, обережно будь завжди». Учителі і здобувачі освіти долучилися до заходів. Зустрічі, моделювання та аналіз певних ситуацій, дидактичні та сюжетні рольові ігри, години спілкування, конкурсу малюнків на асфальті та виставка малюнків «Пожежна безпека очима дітей». Медичним працівником гімназії Чумак Іриною Володимирівною проведено практичні заняття з алгоритму надання домедичної допомоги при травмуваннях. Завершився тиждень днем цивільного захисту. Були проведені виставка тематичних стінівок, подорож країною безпеки, виховні години надзвичайні ситуації і способи їх подолання, вікторини та години спілкування з теми «Мінна безпека».
сімнадцятого квітня для учнів восьмих-дев'ятих класів традиційно проведено інтелектуальну гру «Сила розуму». Із завданнями, які були запропоновані, гімназисти впоралися гідно. Перше місце посіла збірна команда восьмих класів, друге – команда дев'ятого А класу, третє – команда дев'ятого В класу. Команди нагороджені грамотами за перемогу, дипломами учасників змагань, переможці – статуеткою «Мудра сова».
двадцять першого квітня у Чернігівській гімназії номер одинадцять відбулися заходи Всеукраїнського STEM-дня під гаслом «На крилах STEM». Насичена програма поєднала творчі лабораторії для учнів STEM, науки, технологій, професій, інженерії та творчості, мистецтв, математика, а також велику кількість активностей, пов'язаних зі STEM. Учні занурилися у світ науки, інженерії, технологій та математики через інтерактивні майстер-класи, досліди та креативні завдання. Подія об'єднала учнів та учителів у прагненні розвивати інноваційне мислення, критичний аналіз та командну роботу.
сьомого квітня учні Чернігівської гімназії номер одинадцять долучились до активності з нагоди святкувань Всесвітнього дня здоров'я. Було проведено ряд заходів. Кольоровий тиждень здоров'я, година спілкування «Здоровим бути модно», весела фізкультура і руханка, в здоровому тілі здоровий дух, інтерактивна виховна година «Моє здоров'я – моє право». Заходи були насичені корисною інформацією позитивних вражень.
Учні Чернігівської гімназії номер одинадцять взяли участь у заході «Інженерний тиждень дві тисячі двадцять п'ять», тема якого «Адаптація та протистояння як реакція на зміни в країні та світі». В такий спосіб ми продовжуємо працювати у напрямку посилення самозарядності учнів. Інженерний тиждень – це проєкт для учнів, покликаний зацікавити наукою і дати їм поштовх до розвитку власного інженерного потенціалу.
Велосипедний туризм – один із видів туризму, в якому велосипед служить головним або єдиним засобом пересування. сімнадцятого-вісімнадцятого квітня гімназисти подолали маршрути на міських змаганнях з велосипедної особисто-командної дистанції, фігурне водіння та пішохідного туризму. сімнадцятого квітня команда гімназії номер одинадцять гідно представила наш заклад освіти на змаганнях пліч-опліч з шахів. Команда гімназії посіла друге місце у першому міському етапі всеукраїнського зльоту юних туристів-краєзнавців у дві тисячі двадцять п'ятому році в режимі онлайн.
Щорічна благодійна акція «Великодній ярмарок» на підтримку зе ес у цьогоріч тривала два дні – двадцять друге – двадцять третє квітня. В перший день, у зв'язку з тривогою, ярмарок перенесли до укриття. Торгівля йшла жваво і продуктивно. Під час проведення Великоднього ярмарку гімназисти провели розіграш благодійної лотереї на підтримку сто дев'ятнадцятої бригади Те Ер О. Головним лотом став прапор, подарований захисниками. Спільними зусиллями учнів, вчителів та батьків вдалося зібрати сто вісімнадцять тисяч триста вісімдесят гривень. Це наш особистий рекорд, але ми не зупиняємося. Щиро вдячні всім, хто долучився до проведення ярмарку. Звіти про витрату коштів обов'язково надамо. Разом наближаємо перемогу.
двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. День, який ми ніколи не забудемо, щоб подібне не повторилося сьогодні. Музей Чорнобиля в обласному палаці дітей та юнацтва відвідали напередодні річниці аварії на ЧАЕС учні восьмого Б класу. Зустріч з ліквідатором наслідків катастрофи на Чорнобильській АЕС ще раз нагадала дітям про жахливі моменти нашої історії. В гімназії відбулися заходи, присвячені Дню пам'яті про Чорнобильську катастрофу під назвою «Дзвони Чорнобиля».
Цього року у гімназії відбулися чергові вибори президента учнівського самоврядування. У виборчому процесі взяли участь вісім кандидатів з різних класів. Голосування проходило в онлайн форматі. За підсумками голосів, президентом гімназії обрано Пильника Романа, учня сьомого В класу, а віце-президентом – Костючину Валерію, ученицю шостого В класу. Щиро вітаємо переможців! Бажаємо натхнення, крутих ідей та справжнього командного духу в реалізації учнівських ініціатив. Усі кандидати, які брали участь у виборах, будуть залучені до роботи учнівського самоврядування гімназії.
Для заохочення обдарованої учнівської молоді та як результат плідної роботи здобувачів освіти, учителів і батьків було проведено традиційне урочисте свято «Віват Інтелект». На святі вітали переможців всеукраїнських учнівських олімпіад із навчальних предметів, всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт, учнів-членів Малої академії наук України, студентсько-учнівських змагань, команди інтелектуали міських всеукраїнських ігор. Цим здобувачам освіти під бурхливі оплески вручили дипломи, грамоти, медалі. Бажаємо вам нових звершень, творчих злетів та невичерпаної енергії на шляху до нових вершин.
Ось і добіг кінця наш сьогоднішній випуск «Голосу гімназії».
Дякуємо, що були з нами та розділили ці яскраві миті шкільного життя.
З вами були Анастасія Величко та Роман Пильник.
До нових зустрічей у наступних випусках.